Так, розпочинаємо засідання постійної комісії Іванівської сільської ради з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Отже, доповідає по питаннях начальник фінансового відділу Грива Світлана Несторівна. Присутні всі члени комісії. Розпочинаємо з першого питання. Звіт про виконання бюджету Іванівської сільської територіальної громади за 2025 рік.
Звіт про виконання затвердити пропонується за доходами в сумі 39 мільйонів 752 тисячі 374 гривні, в тому числі загального фонду 39 мільйонів 74 тисячі 851 гривня і спеціального фонду 680 тисяч 523 гривні. За видатками 40 мільйонів 679 тисяч 928 58 копійок, в тому числі загального фонду 38 мільйонів 944 тисячі 928 гривень 58 копійок і спеціального фонду 1 735 тисяч. Доходи виконано в повному обсязі. Власне надходження виконано на 110,7%. По спеціальному фонду також на 113,99%. Видатки використано по загальному фонду 94,45%, по спеціальному 96,98%. Ставлю
Ми що, погоджуємо?
Погоджуємо.
Хто за? Друге питання про внесення змін до програми соціальної підтримки населення Іванівської сільської територіальної громади на 2025-2027 рік.
Так, до нас звернулося Центр комплектування та соціальної підтримки з тим, щоб в програму нашу внести таку виплату, як виплата одноразової грошової допомоги громадянам, які зараховані до вищих військових навчальних закладів та військових коледжів сержантського складу. То ми внесли зміни в таку програму, нашу програму, додали, ну, вони просять 20 тисяч, ми вносимо 10 тисяч, так як ми всім платимо. Такі зміни.
Так. Отже, комісія рекомендує затвердити. Хто за? Третє питання про затвердження програми підтримки державної політики у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів на 2026 рік.
Так як і минулого року, програма передбачає виділити кошти на матеріально-технічне забезпечення державного Теребовлянського відділення Державної казначейської служби України.
Затвердити. Хто за? Четверте питання про затвердження договору номер 10 з Тернопільською обласною військовою державною адміністрацією.
Так, цей договір це про здійснення соціальних виплат, зокрема, особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, виплата матеріальної допомоги громадянам, яким виповнилось 100 і більше років, надання матеріальної допомоги сім'ям, яких народилося одночасно двоє і більше дітей, і також щомісячна допомога сім'ям загиблих, захисників, захисниць України і внутрішньо переміщених осіб. Це з управлінням праці і соціального захисту населення. Даний договір вже підписаний, ми приймаємо. Міжбюджетний трансфер.
Хто за те, щоб затвердити? Наступне. Про затвердження договору номер 47 з Тернопільською обласною військовою державною адміністрацією.
Це виплати, щомісячна доплата до пенсії ОНУПА, щомісячна допомога сім'ям загиблих в Афганістані, це управління з питань ветеранської політики. Ми ці кошти вони нам надають. Одноразова грошова допомога члену сім'ї загиблого учасника бойових дій, там різні напрямки. Ну, у нас поки що є тільки виплата учасникам, допомога ветеранам ОНУПА.
Рекомендуємо затвердити. Хто за? Шосте питання про внесення змін до бюджету Іванівської сільської територіальної громади на 2026 рік.
Так, по даному питанню пропонується спрямувати вільний залишок загального фонду, що утворився на 1 січня 2026 року, на 3 мільйони 318 тисяч 440. Зокрема, по головному розпоряднику Іванівська сільська рада 2 мільйони 99 тисяч, з них надання дошкільної освіти, заробітна плата з нарахуваннями 36 тисяч, по закладах загальної середньої освіти заробітна плата 846 тисяч, нарахування 156 тисяч і оплата інших енергоносіїв, це мається на увазі придбання брикетів 99 тисяч, разом 1 101 тисяча. Забезпечення діяльності бібліотек, заробітна плата з нарахуваннями 44 тисячі, забезпечення діяльності палаців будинків культури, заробітна плата з нарахуваннями 97 тисяч, забезпечення діяльності місцевої пожежної охорони, заробітна плата з нарахуваннями 42 тисячі, видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни 10 тисяч, інші заходи в сфері соціального захисту і соціального забезпечення 769 тисяч, з них 30 тисяч – це також кошти на поховання військових, які не мають статусу учасника бойових дій. І 739 тисяч – це інші виплати, ну, ті, які нам не вистачило при бюджеті, ми додаємо вільним залишком.
За головним розпорядником фінансовий відділ, субвенція з місцевого бюджету державному 1 219 440, 1 200 тисяч – це є на виконання програми підтримки Збройних сил України, і 19 440 – це програма сприяння поліції. З них капітальні трансферти 600 тисяч і поточні трансферти 619 440. Затвердити фінансування сільського бюджету згідно з додатком 1, внести зміни до міжбюджетних трансфертів згідно з додатком 2 і внести зміни до розподілу витрат місцевого бюджету на реалізацію місцевих програм згідно з додатком 3.
Є зауваження? Хто за? Наступне питання про затвердження порядку складання, затвердження та контролю за виконанням фінансових планів підприємств, що належать до комунальної власності Іванівської сільської ради.
Цей порядок це є згідно з додатком 1 складання, затвердження та контроль виконання фінансових планів. У нас фінансові плани здає комунальне підприємство, є форма плану, фінансового плану підприємств, що належить до комунальної власності згідно з додатком 2, і форма звіту. І в цьому порядку, коли подають, які параметри, хто затверджує, хто звітує, хто затверджує звіти, ну, цей порядок передбачено, от є зразок фінансового плану і звіту про виконання фінансового плану.
Комісія рекомендує затвердити. Хто за? Восьме питання. Про затвердження базової мережі закладів культури Іванівської ТГ на 2026 рік.
На 2026 в нас є такі заклади культури: Іванівський будинок культури, Іванівська бібліотека, Ілавчинський клуб, Ілавчинська бібліотека, Глищавецький будинок культури, Глищавецька бібліотека і Сороцький будинок культури, Сороцька бібліотека. Це такі заклади мережа.
Затверджуємо. Хто за? Наступне про затвердження плану перспективної мережі закладів освіти Іванівської сільської ради на 2026-2028 роки.
Так, згідно цього плану, у нас на 26-28 роки Іванівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, Ілавчинський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів з дошкільним підрозділом, філія Ілавчинського закладу загальної середньої освіти з дошкільним підрозділом Глищавецька початкова школа і філія Ілавчинського закладу загальної середньої освіти Сороцька початкова школа. Так, в 27-му році, ну, тут перепрофілювати Ілавчинське ЗСО ступень, перший, третій ступені з дошкільним підрозділом на Ілавчинську гімназію з дошкільним підрозділом, це буде з 1 вересня 27-го року. І так само Іванівський заклад загальної середньої освіти на Іванівську гімназію.
Все.
Все.
Угу.
Комісія рекомендує затвердити. Хто за? Наступне питання про надання матеріальної допомоги на лікування мешканцям громади.
Так, це розпорядження. Матеріальне, так. По матеріальній допомогі у нас надійшли такі заяви. Жителька села Солодський Хасан Анна Андріївна. Знаєте, Найчук Йосип Михайлович на лікування, Кейзор Микола Богданович,
Що?
Глищава і Глищава Ковальська Михайло Мар'янович. Чотири чоловіки.
Затверджуємо. Хто за? І наступне останнє питання про затвердження розпоряджень, виданих у міжсесійний період.
Ну, тут є перелік розпоряджень, це від бюджету в основному ми такі розпорядження.
Ми затверджуємо. Хто за?
Так.
Дякуємо. Засідання комісії завершено.